Сорок років – це вік нових удосконалених спокус з усілякими дитячими дурощами. Криза середнього віку не оминула й Артема. Його і так усі вважали дивним, адже він тільки й робив, що колекціонував смішні відеоролики про єнотів, щодня перевіряв парні шкарпетки на рівномірний знос і часто заглядав у дверне вічко, щоб зловити сусідського кота на гарячому, коли той гадив на чужий килимок. А все тому, що в Артема не було життєвих проблем. Він досяг усього, чого тільки міг. Від грошей у курей з'явилася печія, ремонт перероблено тричі, шикарний автомобіль тільки з конвеєра, дружина богиня Венера, тільки з руками й поступлива, а діти відмінники, поліглоти, бальні танцюристи, дзюдоїсти. Артем раптом усвідомив, що ідеальне життя йому порядком набридло, усе одно чогось не вистачало. Саме тому він і захандрив. А далі все як завжди. Одного разу Артем прочитав оголошення, де якась бабуся слізно просила повернути їй повербанк улюбленого онука. Тому, хто знайде пристрій, обіцялася винагорода, а також пиріг із шовковицею. І от диво, з вартим заздрості, постійним везінням саме Артем знайшов загублений пристрій на лавці в парку. Звісно, чоловік не взяв ні копійки з пенсіонерки, хіба що шматочок пирога. Але як справжню винагороду він здобув нову мету в житті. Точно бюро, хотів подумати Артем, але сказав це вголос і посміхнувся чорними зубами від шовковиці. Оскільки в їхньому місті не було бюро загублених речей, Артем вирішив організувати своє бюро загубленок. У цій благородній справі він відчув своє призначення. Почувши від бабусі стільки побажань, скільки не чув навіть на день народження, Артем заквапився шукати приміщення. До вечора він урочисто перерізав червону стрічку, до речі, знайденими ножицями, на честь відкриття, і дав оголошення в газету, щоб піарники про це розтрубили. Наступного дня пролунав дебютний дзвінок. Дзвонили з приводу оголошення, але іншого оголошення. Начебто за цією адресою відкрилася пральня. Артем чемно пояснив, що в рекламному агентстві працюють одні ледацюги, і тут насправді бюро знахідок. Ще через годину після сарафанного радіо люди злетілися в бюро, як мухи на м'ясо, але на полицях поки що лежали тільки знайдені ножиці. Час ішов шкутильгаючи. Люди повертали знайдені речі з перемінним успіхом. Іноді все ще дзвонили з приводу пральні, іноді Артем їх відправляв до себе в бюро, а до справи свого життя він почав втрачати інтерес.
Склавши список у потенційних клієнтів зниклих речей, Артем вирішив самостійно вирушити на їх пошуки, не сподіваючись, що хтось сумлінно поверне чиюсь цінну річ. Він знав, що найцікавіше валяється вранці, поки всі сплять. Так воно й було. Куди не плюнь у ранковому місті, всюди щось валяється. AirPods для лівого вуха, шарфик-нашийник для кокер-спанієля, п'ять вуличних термометрів під п'ятьма вікнами, кредитки, багато кредиток, пушап від бюстгальтера, занесений з балкона, айкос із відбитком помади, приголомшливе колесо від електросамоката, фамільні віртуальні окуляри, і як їх примудрилися загубити, золота сережка, як пізніше з'ясувалося, для пупка, ролики, що світяться, з батарейками та книга з економіки зі схованкою всередині. Справи налагодилися, полиці просто ломилися від різних хитрих дрібниць. Артем все частіше став спостерігати щасливі посмішки містян і бачити їхні вдячні очі. Якось він спускався ліфтом і знайшов у кабіні ящик. Велика коробка була перев'язана бантом і важила близько п'яти кілограмів. Хоч би один гороскоп попередив, що мені сьогодні знову пощастить, хотів подумати Артем, але сказав це вголос, а потім також додав вголос, а може в коробці бомба. Після навідного питання самому собі коробка заворушилася, і Артем стрепенувся. Це явно була не бомба, але перевірити він не зміг. Оскільки на банті був напис «Не відкривати до завтра», довелося приборкати свою цікавість. Відкривши бюро, першою в приміщення зайшла дівчина і запитала, чи не заніс сюди попутний вітер пушап. На поличці, підписаній «Сором і ганьба», відповів Артем і почув, як коробка глухо загарчала. Поглянув на ящик, що стояв на полиці, невідоме. Артем напружився. Раптом задзвонив телефон, і чоловіка пересмикнуло. Як завжди, дзвонили з приводу пральні. Наступний несумлінний клієнт зацікавився ящиком і прикинувся його власником. Артем чітко кивнув, віддавши його без жодних вагань. Вже за годину коробку повернули тремтячими руками, і нічого не пояснивши, клієнт просто втік. Ситуація повторювалася аж до самого закриття. Хтось називався власником коробки, але потім через годину повертав її. І головне, ніхто нічого не пояснював і з наляканим обличчям тікав якнайдалі. Сьогодні бюро спорожніло, на полицях залишилися тільки ролики, нашийник і ця дивна коробка. Ех, до біса, моє бюро, мої правила, заберу все собі, хотів сказати вголос Артем, але тільки подумав.
Нашийник йому ні до чого, адже у квартирі тварини не було. Ролики теж вирішив не залишати. Він любив кататися на роликах, але не любив їздити обличчям по асфальту. Скільки б не пробував, завжди падав обличчям униз. Але ящик вирішив точно забрати додому, щоб нарешті розпакувати його і задовольнити свою цікавість. Дочекавшись наступного ранку, Артем розв'язав бантик і відкрив коробку. А звідти з'явився справжній єнот-полоскун. Артем був готовий побачити що завгодно страшне, кого завгодно там чупакабру, бабая, у гіршому випадку бомбу. Але ця нахаба зі злодійською смугою на очах зламала йому уяву. Єнот підвівся, розставив лапи в боки, і було неясно, чи то він хотів обіймів, чи показував розмір проблем, які очікують Артема в майбутньому. Згадавши про нашийник, господар квартири зробив стратегічну помилку. Він пішов за ним назад у бюро, залишивши тварину без нагляду. Артема не було лише годину, але, як з'ясувалося, за цей час можна встигнути багато чого. Повернувшись додому, чоловік побачив, як троянський єнот безсоромно господарював у каструлі з борщем, витягуючи шматочок картоплі. Потім він встав на задні лапки та знову розставив маленькі ручки для обіймашок, які були по лікті в червоній рідині. Також ця лахмата тварюка встигла обшарити холодильник, викинувши всі яйця на плитку і поливши їх молоком. Мабуть, намічалася грандіозна яєчня. Провів ревізію мікрохвильовки, закинувши туди ложки з виделками. Добре, що не вставив штекер у розетку. І пересадив квітку з горщика в чайник, йому так здалося естетичніше. Трохи пізніше Артем дізнався, що єнот все ж таки мав відношення до бомби, коли заглянув у вітальню. За слідами безладу стало зрозуміло, що смугастий диверсант знайшов будівельний інструмент у коморі. З інструментів єнот-майстер взяв лише викрутку та плоскогубці, але встиг ними підремонтувати меблі, карниз без штори, паркет і навіть люстру. Раптом Артем згадав, що знову залишив єнота-узурпатора на цілу хвилину без нагляду. Незабаром він знайшов його у ванній. Там єнот Полоскун виправдовував свою назву і полоскав зниклу штору борщовими лапами. На цьому щастя не закінчилося. Єнот-бігун перемістився на підвіконня і почав щось бурмотіти у відчинене вікно. Це виглядало, ніби він хотів викликати щось потойбічне, але прийшов тільки сусідський кіт. Єнот-крикун поскандалив із сусідським котом, пояснивши йому, що тепер він тут головний. Після цього зав'язалася бійка. Гармонію насильства порушив дзвінок у двері. Це були дружина і діти, які зізналися, що вони влаштували авантюру з єнотом, щоб повернути батькові радість буття. Після повчальних лекцій головному про шкоду насильства вони всією родиною вирішили залишити його, але під суворим наглядом. Артем усвідомив, чого йому не вистачало, а саме дрібних життєвих проблем.
Тепер він почувався живим і був щасливий, адже в його житті з'явився баланс. А коли в місті відкрилося державне офіційне бюро знахідок, Артем все ж таки знайшов, як далі безкорисливо допомагати людям. Він відкрив безкоштовну пральню і поселив там єнота для розваги клієнтів. Звичайно, пральню назвали «Полоскун».